Вісім днів залишилося до Нового року, тож мільйони українців у святковій метушні вже починають складати новорічне меню, щоб потішити себе і найрідніших вишуканими стравами. У мене завжди святкове меню із дитинства асоціюється з двома стравами.
Так.
Це печення, яку мама готувала з картопелькою, і е, шпроти.
Так.
Не знаю, чому це.
Ой.
Хлібчик, шпротки, знаєш, щось таке рибне.
Ну, ти глянь. Ну, дивись, в мене насправді це єдиний день в році, коли я можу собі дозволити ігристе. Всі інші дні мусить бути щось міцніше. А, ну і звичайно, звичайно, це має бути канапочка з червоною ікрою.
Ого!
Але мушу вам сказати, що хто знає біду, той їсть ікру без хліба.
Тож сьогодні ми покажемо, як перетворити кожен е, свій святковий сніданок і навіть е, маленький ранок на свято. Я впевнений, що ви їли цей сніданок сотні разів, але сьогодні ми перетворимо його на абсолютно нову страву. Рецептом святкового сніданку з червоною ікрою вже готова поділитися з нами шеф-кондитерка Іванна Куницька. Тож запрошуємо вас, пані Іванно, до нашої кулінарної студії.
Ходіть, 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 не бійтеся.
Так, доброго ранку.
<laughs> Доброго ранку.
Доброго ранку.
Я біля ікри зразу, якщо що.
Боже, чудово.
Зразу визначили, де тут найбагатше місце.
Так, розказуйте, що ми сьогодні будемо готувати і як ми можемо вам допомогти.
А, так, ну готуємо ми сьогодні е, шпинатові млинці з червоною ікрою.
Угу.
Ага.
А, тому можемо зробити, вам довіряю, зробити крем.
Так.
Воу.
У нас в крем входить фета, а, сметана.
Угу. Угу.
Можна потерти цедру лайму або лимону, що вам більше подобається.
Угу.
Давайте швиденько по всіх інгредієнтах сьогодні
Так,
Так, так, так,
пройдемо.
а я...
так.
Що у нас є на столі? Значить, у нас є ікра. Супер. У нас є лайм, так я розумію, у нас є яйця, у нас є борошно.
Угу.
Це що?
Угу.
Це молоко, шпинат.
Угу.
А, і ми робимо млинці з шпинату, молока, борошна і яєць.
Ясно.
Ага, тут у нас є сметана, тут у нас є ще масло, наскільки я розумію.
Ні-ні-ні, це фета.
А, це фета.
Це фета. Її всю кидати сюди?
А, це фета.
А, нам по рецепту треба двісті грамів, я так розумію, що десь так воно і є.
Це якраз двісті є. сто вісімдесят це я в супермаркеті купляю.
Десь таки є.
Ха, це ми вже все знаємо.
<laughs>
Добре, що
Так.
Добренько.
я буду робити?
А, ви будете нас підтримувати.
<laughs> Боже, як я люблю тих кухарів, які приходять і все про тебе знають.
Ви дивилися наші кулінарні студії раніше? Вони як просять щось нарізати, то як наріжу.
<laughs> Чуєте? То ве... Все?
Да, дивіться, дуже все просто.
Все.
Ми все просто беремо і е, скидаємо в чашу блендеру, змішуємо.
Ага.
Я взагалі обожнюю ці рецепти. Знаєте, все змішав, достаєш фарширована риба.
Угу. Та, то ідеально.
Все, просто ідеально.
І, і що, і, нате, і натерти сюди тої кожури?
Да, кожури.
Тут, тут взагалі доречний жарт про лайму Вайкулі, чи ліпше обійдемося без нього?
Ні.
<laughs>
Давай, просто цедру лайма на три. Касіні, будь ласка.
Просто змішуємо.
Значить так, у нас сьогодні будуть шпинатні, тобто зелені млинці, правильно?
Зелені, так.
Але ж вони бувають і різнокольорові. Я бачу, що можна бурякові, наприклад, зробити.
Будь-які. Можна зробити бурякові, морквяні, які ви хочете, такі й робіть.
Сто, е, я фіолетові, це з, з чого це робити?
А, ні,
Лаванда.
Лаванда.
<laughs> лаванда ні, не, не допоможе. Але якщо взяти, наприклад, знаєте, синя капуста, сі, сік, він дає просто неймовірний, неймовірний фіолетовий колір.
І знаємо. Я з Умані, дивіться, я тільки це і знаю. А, клас, клас.
Прикол.
Чуєте, а скільки має бути тої цедри? Бо я зараз все нап'ю.
Ну, ви можете терти взагалі.
Слухай, забагато не буває.
Так, це, це така хороша штука.
Так, так. Значить, дивіться, по пропорціях, які ось мають бути ідеальні пропорції борошна і молока?
Е, ось як в рецепті написано,
Так.
Угу.
от просто ідеально.
Отак на око і робіть. Ясно.
<laughs>
Ми вже це чули не раз.
Просто, просто ідеально. Ви знаєте, ну скільки хазяїв, стільки у нас рецептів млинців.
<laughs>
Тому
Ой, це точно.
А, як, як і з борщем та сама історія.
так, так. Тому
Значить так, ми в блендері перемішуємо, перебиваємо всі ті інгредієнти, правильно?
так.
Я думаю, досить того.
Так.
Значить так, ще раз нагадую, що треба для цього крему. Треба сюди сир фета, сметана і цедру лайму, правильно? Все?
Так.
Так. Де ти? Іди сюди.
Оце саме сусіди, які у нас поруч стоять. <laughs> Нічого не чути.
І особливо це треба робити в повітряну тривогу.
<laughs>
<laughs> До речі, я е, не то, щоб це акт самолюбування, але я передивляюся наші ефіри, по браку по звуку нема, можеш говорити.
Так. А,
<laughs>
Так, ну у мене все готове.
о, все прекрасно,
Воно подивіться. Довго це халапуцька робить?
Боже.
ідеально.
Боже.
Ну, це як він стану- е, став такий гладенький, просто ідеально.
Так.
Ну, ви просто золото, а не помічник.
Ясно. Все. Супер, дивись, який кремчик.
Е, ось, я, користуючись маленькою паузою, поки ви нічого там не шумите, хотів би зауважити, що сьогодні ми готуємо не просто святковий сніданок із червоною ікрою. Ми готуємо сьогодні сніданок імуностимулятор.
Угу.
Я зараз поясню і вам, і нашим глядачам, чому. Логічно, що в зимовий час, та ще й в наші буквально тривожні будні, імунітет послаблюється. Тож потрібне збалансоване харчування і повний комплекс вітамінів та амінокислот. А саме в червоній ікрі є необхідний для зміцнення імунітету набір вітамінів, мікроелементів і не тільки. Жирні кислоти, омега три, омега шість – це супербонус для вашого організму. Тож, ваш імунітет буде дуже вдячним вам за червону ікру на сніданок.
Слухайте, чесно кажучи, як на мене, то ікра не тільки підвищує імунітет, а й піднімає настрій. І, в принципі, знижує рівень стресу. Починати свій день із млинців з ікрою – це вже, в принципі, маленьке свято, що надихає на успішний день. Що, ні?
Я не часто кажу це, але повністю, Хасе, з тобою я погоджуюсь. А тепер давайте повернемось до процесу приготування.
Угу.
Значить так, пані Іванна, ви вже приготували нам тісто для млинців.
Так.
Е, значить, покажіть і розкажіть, якої воно має бути консистенції.
Ну, дивіться, воно м, таке, як м, сметана буде, але така вона не густа.
Угу.
Як п'ять відсотків.
Да, може, як вершки жирні, скажімо.
Як вершки.
Угу.
Ага, добре.
Так, так. І все. Вам... І просто ми беремо нашу пательню. Треба, щоб пательня була тільки одна для млинців, і ніхто її не чіпав.
Угу. Ага.
Ага.
Ой, це правда.
У нас деякі приходять зі своєю пательнею, це правда.
<laughs> Щось вони
А, ну, так і є.
Що ти там,
Так,
знають.
хтось там, хтось десь.
так і є.
А при якій температурі скільки смажите, то там максимально?
Ми розкаляємо, да, максимально пательню розкаляємо, починаємо вилив- виливати млинець і все.
Ага. Угу.
Швиденько підсмажимо, він у нас готовий.
Ага.
Ясно.
Ну, вже ви завчасно підготували вже млинці зі своєю пательнею вдома, тому ось вони, ці млинці.
Ну, звичайно.
<laughs> Так любиться.
О, Боже, які вони гарні. Так що давайте що, будемо змащувати їх?
Так, дивіться, давайте. А, я пропоную, як зробити. Ми беремо,
Кожен собі.
А...
Відповідальний за свій, правильно я розумію, чи ні?
Ах, боже мой, ти подиви, як вони спішать. Зараз. <laughs> Підождіть. Ну, дивіться, можна загортати а, по
Так, і мені от.
А,
одному, але я а, вам рекомендую по два.
А, диви, який лайфхак.
прикол.
А, робимо, давайте цей чудовий ваш крем сюди.
Отак?
Ага.
Чи що тобі щось лишилось чи ні?
А мені є от.
<laughs> А в тебе там, дивися, в тебе там колір Тіфані, чи як?
Щось, щось. Да-да-да-да-да.
<laughs> А що з ним сталося?
А там, ну, буває шпинатику чуть більше, буває чуть менше.
Угу.
Самі собі хочете?
Диви, які в мене, боже.
Хочу.
Давай.
То має бути багато чи не багато?
Дивіться, десь грамів по сімдесят на кожну порцію робимо.
Ну, ви так гарненько розмащуєте по всій поверхні.
Ну, звичайно, що ми для себе будемо жаліти, чи що?
На щось, щось тобі, щось, щось тобі лише.
<laughs> Ні, собі точно ні.
Ну, так і все.
Ага, тут прям так багато має бути. Слухайте, я так думаю, що я, напевно, буду їсти ваш.
Ну, <laughs>
<laughs> Так, можна чимось замінити цей крем, коли зранку ти не хочеш будити рідних, коли бе-бе-бе, і немає часу його зробити, цей крем.
звичайно, ну, можете взяти Філадельфію, можете просто взяти сметану густу і змастити сметаною.
Угу.
Тобто це залежить від того, що ви...
А, бо, бачите, бо якщо брати просто крем-сир, то він трошки густий буде.
Так, так.
Ага, тоді треба щось таке більш рідше.
Можна його трошечки у мікрохвильовці підігріти і...
О, теж лайфхак.
Так, є.
Так.
Далі що ви робите?
І давайте так його щільненько почнемо загортати.
Так, диви, як прикольно.
А ви так, так дуже тоненько, так?
Ну,
Ого, ого.
ну,
Ні, ну це вже треба, треба ювеліром треба туди.
Е, вибачте, а... Е, а ікра.
Що? Що, що?
А ікра.
Ікра, напевно, може зверху? Може, ми її просто в прикуску будемо їсти?
Да. Може, просто ми будемо прикуску їсти?
можна. Ви знаєте, ви знаєте, це також дуже непогана ідея.
Ложками. <laughs> Коли ти стоїш, і такий весь стіл мама готує, і вона каже, це на Новий рік, це на Новий рік.
То знаєш? Ні, чесно, чесно кажучи, воно мені все більше нагадує мій новий рік. Типу, то, в мене таке саме питання, а ікра? І завжди кажуть, то, то вже потім буде.
То вже потім.
<laughs>
Так, дивіться, ми його загорнули.
Так, все, це... У нас кожен день як день праці, знаєш, <laughs> починаєш це скручувати.
Ага. <laughs> Причому в дівчачому класі, да?
Так, і дивіться, ем, я б така, що можна, <laughs> я б така, що можна було його трошки у холодильничок відправити, може
Ви теж стільчики робите? Що, що?
Ага.
там хвилинок на п'ять буквально, щоб він трошечки, ну, скажімо так, стабілізувався.
Загус?
Угу.
Так.
Стабілізу... Боже, які у нас слова. Так, стабілізувався крем. Так, все?
Так, але, зважаючи на те, що у нас не дуже багато часу, ми зробимо краєчки і
О, дивись.
Так, просто нарізаємо. А візьми там ніж у нас є, і мені дасть один теж.
Рулет.
<laughs>
робимо такі, що це у нас буде, бочоночки, пеньочки, не знаю.
Тримай. Пеньочки ви називаєте?
Пеньочки. Так, дивися, бачиш, отого лишнє. Кутики забираємо. Вони, типу, у нас апріорі не гарні.
Це японські роли, які ми заслужили.
Так.
Диви.
<laughs>
Правильно, треба з ікрою їсти.
Так, що, комусь ще дайте тарілочку?
Так, все?
Так, все.
Ага.
А, то що, бачиш, дивись, то що треба тако на...
Боже, це прям, слухай, аплікації.
на... Це треба на...
Розумієте, так? І треба його...
набавунькатись.
Так, і треба так щільненько, ми його не дуже...
А, я тепер зрозумів, чому ви кажете, чому в холодильнику, щоб трошки постояло.
Ага. Так.
А, да, да, щоб не розвалювалось.
Тепер я зрозумів.
Боже, аплікація «Зимовий ліс», так. <laughs>
Дивись, як гарно. <laughs> Дивись, а знаєш, що це таке?
Що це?
Папіньочка.
Так, ну...
Так, гарно.
Ой, дуже.
Диви як.
Так.
А можна це зняти зверху нам покажіть?
Слухайте, а давайте я вам коротенько, на, панство, нагадаю рецепт, просто щоб ви собі взяли блокнотики і записали, що нам треба для того, щоб приготувати сніданок, оці шпинатні наші млинці з червоною ікрою. Вам треба, швиденько записали, молоко, борошно, яйця, свіжий шпинат, олія, сіль і цукор. А ще ми зробили, до речі, лаймовий крем своїми руцями, тому туди треба сир фета, сметана і цедра лимона. А ще що, оливкова олія, сіль, ну і в принципі все, вишенькою тут якраз таки буде червона ікра, тому...
Секундочку, найголовніший інгредієнт нашого святкового сніданку.
Так.
Диви, о. О.
Угу.
М.
Нями, нями, нями.
Я перепрошую.
А, м, вибачте, нам
Пока...
Да-да-да.
можна.
Показати, показати, як нас вдома робили тако? Угу. Mm. Ой, добре. Угу. Угу.
М, Ну, бачите, нікуди нічого не додавати.
Не, я
Давай на,
Просто.
не, тут не заважаю, нормально.
давай на млинці.
<laughs> М, м,
Ні. <laughs>
Дякую.
м.
Угу.
А воно те так тюнь-тюнь-тюнь, робить таке.
Та, люблю. Угу.
Ням-ням.
Салютики. Мікросалют. <laughs>
До речі, ця червона ікра у нас з Аляски. Це екологічно чистий регіон, який віддалений від будь-яких промислових зон.
Так.
Саме там лосось живе в дикій природі і харчується планктоном і дрібними рибками. Тому ікра з Аляски найвищої якості.
Так, значить, дивіться, в мене є така невеличка порада до вас. Не купуйте підробку ікри на стихійних ринках, бо, по-перше, не зрозуміло, звідки вона приїхала, а по-друге, якщо ви не хочете спонсорувати державу-терористку, купуйте легальну ікру, ввезену в Україну е, з Аляски. Почули мене?
Ну, давайте вже куштувати. А можна? А мені, а мені ікра.
Вот, а я що ти?
А, мені щось.
Їж? Що ти плачеш?
А можна я оцю, оцю скину в одну? <laughs> Щоб в мене був рівномірний шматочок. Гляньте. О, о.
Боже, шикарно.
Боже, я обожнюю свою роботу.
М.
Так.
М. М.
Гляньте так, ге?
М, м, м,
Добре, що ви прийшли. М. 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 Боже, як добре.
Боже, люблю, коли людям смачно.
Можна я пожую, ти щось людям скажеш?
м.
<laughs>
Значить так, знайомі усім млинці в новій святковій інтерпретації сьогодні на швидкоруч, але навчила нас готувати шеф-кондитерка і шоколатьє Іванна Куницька. Пані Іванно, дякуємо вам за такий смачний початок дня.
Так.
Дякую вам.